Сумували? Всім hello, ми не бачилися вже дуже-дуже давно, я за вами неймовірно сумувала. Якщо мене не було на Ютубі, це не означає, що я пропала з соцмереж. Це означає, що ви повинні підписатися на мої інші соцмережі, щоб мене бляха-муха не губити. Тому що в telegram я щодня я записую подкасти про саморозвиток, про духовність. Я дуже багато виставляю там своїх думок. В instagram взагалі просто шик, тому що там і поїздки, і мої подорожі, і я взагалі-то нещодавно була в Варшаві і влаштовувала бранч. І хто пропустив, то підписуйтеся на мої соцмережі. І це відео спеціально для тебе. Якщо це відео подивиться хоча б сто тисяч людей, то ми будемо жити в прекрасному ідеальному світі, і всі будуть мати от такий внутрішній спокій, прекрасне ментальне здоров'я. Всі стануть мільйонерами, абсолютно всі будуть дуже успішні, дуже щасливі, все буде просто шикарно. Це така антиутопія, яку я собі візуалізую. Тому що це єдине і найголовніше відео, яке повинен подивитися кожен на цій планеті. Тому одразу нагадую, якщо ти досі не підписався і не поставив лайк, то ненав'язливо можеш це зараз зробити. І доки мене не було на ютубі, взагалі-то я дуже багато працювала з клієнтами, я працювала з їх полем, я робила чакродіагностики, було дуже-дуже багато сесій на занурення, і ми з вами дивилися ваші прекрасні аури. До мене на сесії приходять з дуже різними запитами. Наприклад, там, як побудувати відносини, або чому можуть бути проблеми із здоров'ям, чому можуть бути проблеми з реалізацією. Це все от на тонкому плані все видно, тому що все знаходиться в вашій аурі, в вашому полі, і я просто можу передати вам інформацію, яка у вас і так вже є готова. Всі відповіді вже є всередині. Через те, що через мене проходить настільки багато людей, то я можу от з якоїсь призми проаналізувати і подивитися головну причину всіх проблем всіх людей на цій планеті. Тепер запитання до вас. Коли ви останній раз розмовляли з собою? Коли? От коли ви останній раз в своєму житті запитували, як у вас справи? От як в мене справи? Якщо зараз така пауза в голові, <laughs> перекати поле, то, скоріш за всього, ніколи. Коли ви останній раз цікавилися в себе, наприклад, а як в мене пройшов день? Ну от правда, а як в мене сьогодні пройшов день? От коли ви останній раз просто запитували себе і цікавились якимись стандартними речами, цікавилися своїм станом. Що ви їли вчора? От що ви їли вчора на обід? Якщо не з'являється відповіді, ви не розумієте, ви ніколи в житті це не питали, то тоді не здивовуйтеся, чому в вашому житті а, все відбувається не так, як ви хочете. Ви просто себе не знаєте. І те, що я бачу у всіх своїх клієнтів, от дев'яносто дев'ять відсотків, хто приходить до мене на сесію, Це те, що люди елементарно не знають себе. Якщо у вас нема реалізації і ви не заробляєте гроші, як би ви хотіли, то звідки їй взятися, якщо ви навіть не в курсі, що вам подобається? Якщо ви навіть боїтеся запитати в себе, а що мене цікавить, а чим я взагалі надихаюся? Чому в мене нема друзів, чому мене ніхто не розуміє, чому в мене нема людини, яка буде мене підтримувати, яка буде завжди за мене, яка от просто найкращий друг? Тому що ви не дружите з самим собою. Звідки взятися цієї людині, якщо ви навіть не маєте найголовнішого друга в своєму житті – себе? Всі люди в вашому житті, які з'являються, вони просто відображають вашу поведінку. Якщо ви боїтеся навіть запитатися в себе, а як я? Якщо ви не дружите з собою, ви не знаєте взагалі, а хто я? Якщо ви себе наказуєте їжею, коли ви не зробили якусь справу, ви не їсте, або навпаки, коли ви щось зробили хороше, окей, да, ти можеш сьогодні поїсти. Це відношення як до раба, це не відношення як до просто царя цього життя, як до королеви цього життя. Ні, ви відноситеся до себе просто як до смітника. Найголовніше, що повинна зробити кожна людина в цьому житті, це просто познайомитися з собою і почати задавати собі запитання. Навичок задавати правильні запитання ви не уявляєте, наскільки може розкрити ваші здібності і ваші таланти. Питайте в якихось рандомних людей, а як я сьогодні виглядаю, а чи пасує мені ось ця футболка, тому що ви не можете запитати просто в самого себе, вам не вистачає сили волі, я не знаю, дружби з собою для того, щоб запитатись на найголовнішу людину, як мені ця футболка. От сьогоднішнє відео про те, як подружитися з самим собою і перестати бути ворогом в своєму житті. Мої хороші, для цього вам знадобиться ваш улюблений щоденничок. У мене він виглядає отак. Це просто повинна бути свята книжка, в яку ви будете записувати дослідження себе. Можете прям написати щоденник дослідження себе. Наприклад, вже її веду десь роки три, вони міняються, це вже новий блокнот. І сенс в тому, що в будь-якій ситуації, яка в мене наступає в моєму житті, глобальний пиздець, я беру <laughs> цей блокнотик і починаю розмовляти з собою в тексті. Ви навіть не підозрюєте, що в більшості людей насправді є дар, який проявляється через руки. Я вже помічаю це в десятого свого клієнта, що є люди, через яких проявляється дар, ясно знання, ясне відчуття, тобто от ось ця екстрасенсорика саме через руки. Коли ви не можете в своїй голові знайти правильну відповідь, і от прямо така каша, тривога, коли ці люди беруть ось цей блокнотик і починають виписувати, то ви просто не зможете написати неправдиву інформацію. Ваші руки і є ваш інструмент для того, щоб стати найщасливішою, найуспішною людиною в цьому світі. Цей інструмент називається journaling. Українською воно якось називається, типу, не знаю, записувати щось. Ви зрозуміли сенс. Ви берете нотатки і починаєте писати: «Привіт, я».
А хто я такий? І найголовніше – привчити себе записувати свої думки, тому що в цієї тривожності, в цієї голові, от чакра аджна, там знаходиться така кількість шуму, от просто такий смітник, чесно кажучи. І для того, щоб впорядкувати чистий потік, інтуїцію, думки, які вам потрібні, голос душі від всього от лайна, яке знаходиться в голові, просто берете, пишете, що я хочу собі зараз сказати. От що б я хотів собі зараз передати, як найважливішій людині в цьому світі. А як в мене справи сьогодні? А як я сьогодні взагалі себе почуваю? А як себе почуває моя спина? Да? Ага, спина в мене болить. Тобто це ми все прописуємо. І далі задаємо запитання. Це от мистецтво задавати собі правильні запитання. А що я можу зробити прямо зараз для того, щоб полегшити біль в спині? Ваш організм вже знає відповідь, вона вже знаходиться тут. Найголовніше є просто записати. Щоб було легше, наприклад, я кажу це своїм клієнтам, можете уявляти, як у вас всередині, да, в вашій голові є частинка дитини. І от частинка дитини, вона завжди хоче щось, в неї завжди є якісь бажання, емоції, істерика. Якщо дитина голодна, вона голодна. Не потрібно її пропрацьовувати, а чому ти голодна, чому ти голодна прямо зараз? Ні, вона голодна. От в дитини істерика, її потрібно нагодувати. Якщо дитина хоче гратися, не потрібно думати, а чи треба зараз гратися, чи треба зараз, завтра погратися. Просто це от як факт. Ваша внутрішня дитина чогось хоче. Також є друга частинка дорослого. Це дорослий, скоріш за всього, в голові відповідає за команди. Це можна робити, це правильно, це неправильно. Міла, ти виглядаєш глупо. Міла, ти виглядаєш бездарно. Міла, це не можна, Міла, май, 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 май. Це все от частинка дорослого. І потрібно уявити, як ваш дорослий починає спілкуватися з внутрішньою дитиною. Коли ви запитуєте в себе, а чим би я хотів займатися, то потрібно дати можливість своїй внутрішньої дитині відповідати і чути відповіді, які у вас знаходяться всередині. Частіше всього, якщо у вас є подруга, і ви от такий любитель давати всім поради, як жити, я все знаю, я тобі розкажу, роби так, роби так, то, скоріш за всього, ви пораду даєте не іншій людині, а ви даєте пораду в першу чергу самої собі. І от прямо спробуйте прислухатися до речей, які ви постійно кажете іншим людям, як їм потрібно жити, на що їм потрібно звернути увагу. Тому що всі ці речі – це просто як крик вашої дитинки, яка просить про допомогу, яка просить, щоб ви почули самого себе. В моєму житті постійно трапляється якийсь треш. Тобто я от людина, яка просто кожні півроку заходить в якусь трансформацію, в якийсь треш, в якусь депресію, апатію, в мене все рушиться, в мене абсолютно нічого не виходить. І в цей момент, ну, дуже важко зрозуміти, да, що зараз потрібно робити в житті і дати собі якусь пораду. В цей момент я знову звертаюся до свого щоденника, і я починаю писати. У мене трапилося це, це, це. Я відчуваю себе жахливо. І потім найголовніше запитання, яке виводить мене з цього стану, якщо б ця ситуація трапилася з кимось іншим, То яку б пораду ти б дав? В цей момент просто дивовижним чином ваше поле начебто розділяється, і ви можете подивитися на все як спостерігач. Ви можете відділитися від ситуації і стати спостерігачем. І коли ви можете війти в таку позицію, то насправді в цей момент у вас відкривається потік духовності, потік ченелінгу, от прям чиста інформація від вашої душі, яка передається саме через текст. Кожен раз просто запитуйте в себе, якщо б ця ситуація трапилася в мого б найкращого друга або найкращої подруги, то яку пораду я дав? Такі справи, мої хороші, напишіть в коментарях, який найголовніший інсайт з цього відео ви змогли винести, от яка думка вас зачепила прям от, щоб аж до самого серця. Я вас дуже-дуже прошу, пересилайте це відео всім людям, яких ви любите, от яким ви бажаєте всього <laughs> найкращого в цьому житті. Тому що якщо вони побачать, то, скоріш за всього, якщо вони зроблять саме те, що тут сьогодні було в нас, то життя автоматично буде покращуватись. Найголовніше не робити це як за мотивацією, та, та, круто, все класно, а почати робити це частиною свого життя. Коли ви зробите частиною свого життя дружити з собою і запитувати в себе, а як я, а що я можу для себе зараз зробити, і ви будете настільки в шоці, як навіть ваша аура, вона стане чистіше, міцніше, і ви просто перестанете навіть хворіти. На цьому все. Я тебе дуже-дуже сильно люблю, дуже вдячна тобі за перегляд цього відео і знай, що ти найкраща людина в цієї галактиці, в усьому мультивсесвіті. І всього тобі найкращого. Всім па-па!